Посилення дієвості громади Новомосковська – проект, започаткований громадською організацією «Від мрії до дії». Його головна мета – прийти до взаємодії між громадськими організаціями та міською владою, говорить керівник Г О Лариса Скрипченко.
Самая главная цель, э, вот недавно смотрела рейтинг э, відкритості міст э, по Украине, и Новомосковск э, это сто, сотое место из ста возможных. Вот главная наша цель, чтобы э, была открытость, чтобы люди знали, что происходит во власти, а власть знала, что происходит в городе.
Громадські організації «Від мрії до дії», «Шлях до майбутнього» та «Прометей» беруть участь в проєкті німецької компанії G I Z щодо міського планування. Про реакцію на це міської влади розповів заступник міського голови з питань соціального захисту населення та розвитку соціально-культурної сфери Валерій Ляшок.
Ми дали згоду, тому що ми будемо надавати допомогу громадським організаціям, тому щоб у нас був діалог. Тобто ті ідеї і ті позитивні і, сказати, ідеї впровадження, які будуть виникати в процесі роботи, ми, звісно, будемо готові їх прийняти і внести в проєкт розвитку міста Новомосковська, Новомосковської громади і вже разом реалізовувати. Це не так, що вони дали ідею, а ми будемо реалізовувати. Ні. Мета разом. Придумали, разом і виконуємо.
Громадські організації мають на меті створити план розвитку Новомосковська таким, яким його бачать містяни, щоб цей документ відображав реальні ідеї та пропозиції.
Наша задача і задача взагалі оцього проєкту буде не створити чергову отаку от кіпу тридцять чотири чи скільки листочків, просто щоб вона лежала, щоб знов-таки його ніхто не бачив, ні на сайті, ні тут. Для цього і е, першочергова якби ціль, мета цього нашого майбутнього проєкту – зібрати максимум інформації саме від громади, від е, різної сфери. Бізнесмени, підприємці, пенсіонери, молодь, спортсмени, е, військовослужбовці, переселенці. Тобто всі сфери, які стосуються нашого життя.
Під час зустрічі було висловлено чимало ідей розвитку Новомосковська в майбутньому. Та стратегію і саму концепцію будуть обирати разом з громадою, зазначають представники організації. Адже головна мета всіх, хто зібрався за круглим столом – зробити наше місто відомим та впізнаваним.
Чтобы Новомосковск был таким местом, которое узнавали на раз, да? Или это центр город-сад, или это э, какой-нибудь там центр спорта, или это центр патриотизма и всего. Чтобы говорили город, название города, и сразу же было ясно, что там и о чем речь. Мы хотим э, выбрать всем городом направление развития такое с концепцию, концепцию стратегии развития.
В найближчих планах у активістів зібрати близько сотні охочих та небайдужих мешканців міста з різних груп населення для обговорення стратегії розвитку міста. Телеканал «Самарь» слідкуватиме за перебігом подій та повідомлятиме актуальну інформацію.